Дірокол револьверний, артикул дванадцять десять тридцять п'ять. Комплект складається з дироколу та ось такої точилки з прорезиненою ручкою. Дирокол від компанії Delixi виготовлений з металу, ручка виготовлена з гуми, ергономічна та добре сидить у руці. Дирокол оснащено запобіжником та барабаном з шістьма пробійниками діаметром від двох до чотирьох з половиною міліметрів. Для зміни пробійника потрібно крутити барабан в сторону стрілки. Дирокол працює чудово, робить ось такі отвори. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.